Е, добрий вечір, товариство, добрий вечір, слава Україні! Є люди, які не були ще жодного разу на стендапі. Поаплодуйте, як є. Та, щоб вас зразу окунути в атмосферу, пісня. Я її придумав буквально вчора, але так, щоб ми всі розслабилися. Поїхали. Вона любить тепло і квіти, і цю землю під небесами, та найбільше весні радіти, і траву щупати руками, а там кліщ чекає на неї. Всі разом. Кліщ чекає на неї. Ви не знаєте Пономарьова? Кліщ ще зими чекає на неї. Маленький гімнюк. Е, о! Люкс! Пісню ми потім виріжемо, напевно. Хотів запитати, чи говорили ви зі своїми батьками про кібербезпеку? Хтось говорив? Хтось говорив? Я говорю не про, не про те, що ви їм забороняєте кидати відкритки в вайбери. А в кого є мама в вайбері, то точно знають, що сьогодні Кирила і Пилипа. Не питайте, звідки я це. Добре, я вам розкажу. Мама кидає мені, а я кидаю своїм дітям. Готую їх вже до своєї старості. От. І коли я говорю про кібербезпеку, я не говорю про те, щоб батьки не заходили на такі статті, знаєте, як Христина Соловій спить тільки з чоловіками, які нещасливі в шлюбі. Тобто майже з усіма. Список тут. Або щоб вони оминали клікбейти такого типу, знаєте, увеличить розмір моркви на своєму городі на десять сантиметрів, це реально. Я говорю, що зараз дуже багато, дуже багато справжніх шахрайських схем. І про це треба говорити обов'язково з батьками. Обов'язково їх попередити. Хоча, мені здається, у моєї мами є імунітет. Їй якогось разу подзвонили і кажуть, ваш син попав в біду. І вона, та я знаю, він вже десять років в тих ВІП Тернопіль, не можу ніяк його витягнути звідси. Іншого разу дзвонять, кажуть, Любов Степанівна, підозріла активність з вашої сторони. Вона каже, та я знаю, що перед Паскою садити картоплю не можна. Але сусіди вже посадили, то ми з чоловіком пішли. Я кажу, ні-ні, Любов Степанівна, це вас з банку турбують, служба безпеки. Підозріла активність, хтось хоче вкрасти гроші з вашої картки. Потрібні номер картки, дата і код сі ві ві. Мама каже, дивіться, найперше не можу дати номер картки, бо я на полі, а картка вдома, в літній кухні, нею підпертий стіл.
А по-друге, хлопці, які гроші? У мене на картці шість гривень. Ви знаєте, яка зараз пенсія? Ви знаєте, які зараз ціни? Пішла в магазин мінус двісті гривень. Приїхали внучки мінус двісті гривень. Відійти від того, що приїжджали внучки, мінус двісті гривень. Купила під п'ятдесят доларів, мінус двісті гривень. У нас в селі зараз такий курс просто. І от мама їм так підрозказала, що вони поповнили їй картку на тисячу гривень. І запропонували роботу. Але мама не хотіла приїжджати в Дніпро. Є тємщики, я бачу в нас, да. І ви знаєте, я взагалі собі подумав, що люди з села, вони набагато простіші. Тому що коли моїй мамі система каже, що за слабкий пароль, вона починає ще більше тиснути на екран. А потім ще більше тиснути на мене, щоб я придумав якийсь складніший пароль. Або віддав їй старий телефон, бо в неї щось розбитий екран. До моєї знайомої до Львова приїхала мама з села, знайома пішла на роботу, вечором вертається додому, і мама стоїть вже в дверях, знаєте, така жіночка з села. Дивиться на неї і каже, я щось не думала, що виховала таку брудну дівчинку. І знайома трошки напряглася, думає, може я десь залишила зверху кляп або наручники? Мама каже, я не знаю, що ти робиш. Ти поскладала всю брудну посуду в тумбочку. Я посуд помила, тумбочку помила. Вона каже, мам, то не тумбочка, то посудомийна машина. І мама така, ти що думаєш, я якась дурочка? В посудомийній машині у ванні вже годину стакани колотяться. Але вона якось на диво дуже легко знайшла е, спільну мову з роботом-порохотягом. Навіть два рази їсти йому давала. А ще е, недавно у мене був цікавий випадок в громадському туалеті. Ну, не то, що випадок, що з мене там щось випало. Хоча, в принципі, громадський туалет там деколи таке буває. Але я просто бачив, як зайшов чоловік, помив руки, пішов до пісюару, зробив свою справу і просто вийшов. Не помивши руки. І я думаю, то в нього до свого пісюна більше поваги, ніж до тих всіх інших пісюнів, з якими він потім буде. Або я собі подумав, а що він робив таке, що після нього навіть перед тою процедурою треба було мити руки? Не знаю, гортав сторінку Шарія? Чи що? Я ось стою в шоці і бачу, він вертається такий, бля, забув. І пішов по великому.
А я навіть забув сходити по-маленькому. Але руки помив, щоб ви розуміли. Руки помив. І ще маю таке питання. В когось є страх перед стоматологами? Є. В мене великий страх перед ними, і я думаю, що то все дитячі травми. Дитячі травми, бо сільська стоматологія дев'яностих чимось нагадувало Динамо дев'яностих. Страшна і безпощадна. Ну просто в мене лікування зубів в селі відбувалося в кілька етапів. Перший був найпростіший і найстрашніший. То зневажливий погляд батька. Такий, знаєте, що не потерпиш? Що сцикун якийсь чи що? І якщо цей високоефективний метод не давав результатів, ми переходили до наступного. Він називався кусок сала. В когось був так само, я бачу, да? Кусок сала. Але не той, що тобі давали сало, ти їв, виділялися гормони щастя, і вони знеболювали зуб. Кусок сала клали в холодильник, а потім прикладали до зуба. Мало знеболити. Якщо то не працювало, батько витягував то сало, казав, ну не пропадати, наливав собі п'ятдесят грам, казав, за здоров'я. Тобто, якщо мене нараз боліло два-три зуба, батько до вечора полегенько навалювався. Наступний метод, мені давали ковток самогонки і казали, потримай там, де болить зуб. І я такий випадково ковтнув. Тобто, якщо мене боліло нараз два-три зуби, до вечора вже навалювався я. І от для чого ці, здавалось би, народні методи, просто в нас від мене до стоматолога було сім кілометрів. Тобто це пішки дві години. Якщо зуб сильно болить і ти біжиш, година десь. Якщо по дорозі собаки або індики, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І от ти приходив до нього, сідав в амбулаторію, і там з кабінету голос «Ааа!» Тому що обезболююче коштувало додаткових грошей. А важко знайти додаткові гроші, якщо нема основних. Тому здебільшого стоматолог обезболював зневажливим поглядом, знаєте? Таким, що не потерпиш? І я не знаю, наш стоматолог завжди був на сигареті. Тобто він завжди курив, і я собі думаю, ти не знаєш ніколи, чи він струшує в твою плювальницю, чи ти плюєш в його попільничку. І от зараз дитині обезболюють зуб, їй включають мультфільм, збоку ще щось говорять, кажуть, буде не боляче. І там реально не боляче. А цей тип на сигареті бере отакі от кліщі, впирається ногою тобі в груди і каже, відкрий рота. Зараз так ніби комарик вкусить. Ти думаєш, сука, звідки той комарик? З юрського періоду, що?
І от на завершення е, хотів би зачитати кілька коментарів з-під свого стендапу. Перший – бидло для бидла. Другий – для чого показують цього тупорилого? Це про мене. Третій – від таких жартів хочеться, кома, плакати. Кома, а там регочать. Бідні, кома, ущербні люди. Це, до речі, про вас. Їдь на свій хутір сад... А то мама написала? Е, я просто подивився, зараз люди якісь дуже злі і дуже агресивні. Таке враження, що їм не вистачає вітамінів. Тому всіх коментаторів, крім своєї мами, я би радив їм пропити вітаміни серії А, Т, Б, Е і Б. Та, а вам хочу побажати гарного вечора. У мене на сьогодні все. Тарас Стадницький подякував.